Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота. Я сподіваюся, у всіх все добре. Після сьогоднішньої ночі метро не працює, транспорт з перебоями, але, незважаючи на це, я працюю, покупці не скасували перегляди, так що я приїхала на показ квартири, що знаходиться у ЖК "Меридіан". Поки чекаю на покупця, вам покажу першим, як завжди. Ось такий житловий комплекс, що складається з нових красивих будинків. Знаходиться на Салтівці. Квартира розташована на 12 поверсі. Вона дворівнева. Площа квартири 89 метрів. Подивіться, який тут шикарний вид на екватор і на все місто. Панорамні вікна. Ось така на першому поверсі величезна кухня, шафки. Все дуже гарно зроблено. Дуже красива кухня, мені вона подобається. У будинку електроплити, площа першого поверху 40 метрів. Це у нас другий поверх. На другому поверсі дві окремі кімнати. Це кімната номер 1, спальня. Все, що ви бачите на відео, залишається. Ця кімната з балконом. Ось такий просторий балкон. У квартирі два санвузла. На другому поверсі санвузол та ванна. Все зроблено у світлих тонах. І кімната номер 2. Це дитяча кімната, вона теж світла, гарна. І в цій кімнаті теж чудовий краєвид.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке: квартира дуже сподобалася. Казали, що шукали іменно таке планування, дуже сподобався ремонт. Так, приходила сім'я молода, дружина та чоловік будуть проживати разом з дитиною. Ну, казали, треба переспати з цією мислю. Це дуже правильне рішення. А ви не перемикайтеся, зараз буде моя рубрика «Згадати все».